Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм С Н П п'ятдесят три п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири В. Ось так він виглядає. Роз'єм, бачимо, зрізаний з плати. Паршиво, що не новий, покоцаний. Містить сам срібло та позолоту. Друзі, явно видима позолота всередині роз'єму. Ціна на такі роз'єми іменно такі три долари, п'ять, друзі, в залежності від стану. Більш новіші та е, в залежності від маркировки ціна десять-п'ятнадцять доларів за один роз'єм, друзі. У кого є такі роз'єми, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Цікавлять роз'єми на платах, ну, щоб не дуже були поломані, покоцані. Також нові. Не забуваємо відмітити відео лайком, підписатись на канал. До зустрічі в наступних відео.